<laughs>
Тусь, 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 та-та-та.
Пошла ракета вон, шизем.
Чалам алейкум. Чалам алейкум.
Гуаян хуса я такое саунса.
Снекс. Аллаху акбар.
Це як у мумії тип перебирав.
Изи, изи дараунса, тюан динаг виза эльфен, адукили
У мумії тип перебирав вітання, там у нього були медальйони дофіга, і він тупо кожною мовою перебирав, типу, якісь вітання там. Було у фільмі.
Оялы.
Якщо бачив мумію.
Що ти мелиш, Бодя?
У мумію дивився фільм першу?
В мумію?
Ой, адама нас.
Ага.
Ні.
Истрайн.
Ти, блядь, ніхуя не дивився.
Иш табой на шадай.
Та бо нахуй не по фільмах.
Ту, тупо топ.
Хазиан,
Okay.
То, блядь.
Коротше, треба їх мут кинути, вони ще не заїбали.
Лехтиан, лехтваяца.
Пиздять і пиздять. Їбать же флеєрган знайшли. То, сука, жиди добрі.
Та, то хто наші, чи, чи, чи ти знайшов?
Я їбу. Де другий нахуй, я хулі їбать.
Єба.
Не то, що ми бомжуємо, блядь.
Алатеа, алқолса. Бушта.
Ту-та-та, ту-та-та, ту-та, ту-та-та-та. Собар? <laughs> Що таке собар? <laughs> Собар.
Ку-ка-ка-ка-кі-ка-ка-кі.
<laughs> Кукакі, какакі.
Ты чё копируешь все, Ютуба?
Кукакі, какакі. Собар. <laughs>
Чекай.
Слышь ты, чистила.
Пизда.
Чекай, бо в мене аж екран погас.
Вони щось говорять, чи ти, блядь, просто ржеш?
Та, та, з того, що ти сказав, Ружо. А ти замутив їх, то там щось, щось починає на русском цей базарити, да.
Собар? Алло, Собар.
Ми свинособачої не розуміємо.
Собар.
Где-то его.
Мікро вруби, блядь. Собар, нахуй.
Он хозяин, или он ничего
Marked a location.
Нахуй ти його, блядь, слухай, чого ти йому дикинув?
Где-то там.
Не знаю, весело аби було.
Дроп меча, меча он же.
Щоби було.
Йоп твою мать.
Чё изерон?
Чуть не вмер, Бодя.
Ти, ти з ким уже файтився, блядь?
Одне хп.
Сейчас гранату я.
Єбать, молотов кидають.
Айола гранату.
Третий изерон. Броник.
А звідки?
Аяла, диалог, аяла.
Чекай, Бодя, один хп, оце мені повезло.
А звідки тут люди, алло, блядь?
Та їбун, та пригали?
Чи нікого?
Кока, кока, какі, какі.
Ой, где она?
З Америки хуярить тип. Оце жорсткий, ні?
Советы.
Що, що таке Америка, блядь? О, сковорідка, а яйце пожарю із беконом.
Снайперка, блядь, що таке Америка?
Я дякую, Сергій, за три сковорідки і TikTok.
У нас тип! В общазі, Бодя.
Який тип мені там подарки кидають, блядь?
Ходи, рашим його нахуй.
Мені чотири подарки кинула людина, блядь. Операція...
Давай, біжи, я за тобою.
Операція Том...
Хозяин, прицел и така.
Давай йди, Собар, блядь.
А,
Операція Том Кленсі.
А ти Собар пиздец, Бодя.
Бера нансан.
Вони в сусідній общазі.
Я чую, блядь.
І на криші.
І,
Хуй ти чуєш. Нам пизда, Бодя.
І со...
Нам пизда.
Хагюн хисан.
Собар.
Собар, спасай, блядь, помагай. Собар.
ой.
<laughs> Собар, блядь. <laughs>
Сабош пияц, цаца ола, логи до.
Вони що, снігом кидають, чи що?
Гати хайон.
Ага. Хуярить снігом пиздец.
Вечер хай
Бодя, ходи сюди. Йди за мною.
Или
Погнали.
Hey, silencio, keep quiet.
Броник.
Ца прицел моя споза, авто
Я не вмію на цю штуку вис...
Він сказав цап, Бодя, блядь.
дроп майерс.
Я на цю штуку не вмію
Хозяин,
Він цап сказав.
вискакувати.
ца прицел цаквин голографический, цаму любой полимер.
То біжи пішки. Він сказав цап. Ти чув?
Ну лично.
Та ні, блядь.
Єбать, Бодя, на криші в мене тіп.
Чекай, вони мене заїбали, я, я, блядь, не чую себе через їхні собари, <laughs> блядь.
Я їбу. Йобнув. Собар. Молчать. Собар. Добити підера гнойного.
Help!
Йоб твою мать.
Ох, їбать.
Help!
Собар, блядь.
Блядь, не встиг.
Don't give up.
Собар.
Your teammates can still recall you.
Собар. Рекал мій, Собар. <laughs>
Ой, напевно, собар не рекалне, блядь.
Та похуй, чекаємо, блядь. Собар. Рекал мій, Собар. Собар. <laughs> Собар. Собар. Еу. Чушпан. <laughs> Это Собар пиздец зажимчик, лютий нахуй, ледве вбив.
Я щось взагалі не можу зібратися, то треба якось хуй не знаю.
Собар. Та ви що, позиція нас хуява була.
Я щось не можу себе, блядь,
Поки ми щось, блядь, дрочили один одному, там вже обійшли нас.
роздуплити в тому пабгу не можу.
Please recall me. Awesome. Please recall me.
Я щось говорю?
Собар, блядь. Ти возроджуєш чи ні, нахуй? Мухомор.
Мича шестёрка,
Какая шестерка, возроди, долбоеб.
Носит позицию видишь. Видишь.
Собар. Собар. <laughs> Може, може їм написати Собар.
Ничего вообще.
<laughs> Это Собар, пиздец. Бой, напиши Собар ему.
Хорош.
Умоется.
Please recall me. Please recall me.
Собар.
А куда я вам?
Ей,
Що там, сука, червона зона йобнула, Собар.
Ама аптечка, ама болик на лицо.
Пойдем, так.
Сам
Аптечка. Ей.
Чохтар шосулугун.
Ладно, йдем похуй.